Зараз хочу побалакати трошки про ціну в державних закупівлях. Чому вона на законодавчому рівні є 100% пріоритет? У багатьох є хибна думка, <clears throat> що якби держава закупляє тільки саме гівно по самим низьким цінам. Ні, це зовсім не так. Бо ви не можете, а думають люди більшість так, тому що вони навіть документи не читають до тендера, хочуть зайти в тендер і торгувати з державою, але максимум, що читають, так це шаблон, там, де написано, купуємо там ноутбук, і бачать очікувану вартість там, і все, далі навіть документи більшість не читає. І у багатьох хибна думка, що якщо в оголошенні написано просто в тендері ноутбук, то це можна продати державі любий ноутбук. Ні, зовсім не так. На кожний товар там йде в технічному завданні, в технічній документації тендерній чіткі характеристики цього, наприклад, ноутбуку, вікна, колеса для машини, там, ну, що багато чого, там, парти, медикаментів там котрих. Єдине, одне головне, що держава забороняє замовникам купляти щось з одного бренду. Тобто закладати, якщо у вас іде там ноутбук, ну вони не мають права закладати ноутбук Asus, наприклад. І ну, вони не можуть купити ноутбук. Бо це йде дискримінація тих, хто там торгує, наприклад, чисто ноутбуками Lenovo. Бо це вже є дискримінація. Вони к марки прив'язуватися не можуть, але вони прив'язуються к технічним характеристикам. Тобто там в техумовах завжди обов'язково є технічні характеристики. Яка відеокарта, є вона там чи нема, наскільки гігабайтів, що, ну, там, який там діагональ монітора йде. Ну, коротше, це все чітко прописано. І тому ви не можете продати найдешевший ноутбук, а у вас там, ну, в вимогах стоїть, там, що, ну, по 4 гіга відеопам'ять повинна бути на ноутбуці, наприклад. Ви вже дешевий ноутбук не можете продати. І тому ціна є найголовнішим критерієм, і це правильно. Бо Деякі роблять націнку 5%, деякі 30%, деякі 100%, деякі вообще знахабнілі корупціонери бариги 400%. За такими ганяється Служба безпеки, і там НАБУ, і всякі такі, і потім вони 400% це відробляють в робі в тюремній, або суддям башляють. Ну, коротше, якщо так розбиратися, то це невигідно <laughs> зовсім по 400% продавати, як би так сказати. Тому от із-за цього і є критерій. Також у всьому іншому. Будівництво, все це. От, наприклад, в будівництві. Так? Коли проєктант робить проєкт, він там в проєкті закладає матеріали, котрими, ну, повинна виконуватися робота. По штукатуркам там є, там буває, є прив'язка к, наприклад, у мене було там по вентиляції вент закладено, в чому і була проблема, що проєктант заклав іменно вент. Можна було аналоги продавати, але, ну, в проєкті лежав і лежав. І ми теж його там. Ну, там було просто перечень робот, там більше 800 позицій, і деякі були закладені, наприклад, з назвою, але везде є примітка. Там іде в тендерній документації, що якщо в тендерній документації десь зазначен виробник, то просимо учасників не звертати, а просто подавати аналоги, це не забороняється. Але вам треба подати табличку, ну, я російською скажу, сравнение данного продукта, що он не есть хуже, чем в вимогах закупівельника. От і все. І то так що не бійтеся, що то там деякі розказують, там дивився, що та, це в тендері там саме дішман, блядь, продають, а я торгую тільки пиздатими дверями там і всяке таке. Ну, якщо замовнику не треба, нахуй, блядь, пиздаті там булатовські двері, йому треба на якийсь, ну, там китайський хлам в сараї, блядь, в яких гаражах закриті пройоми, блядь. Ну, і звісно, туди булат ніхто купляти не буде. Те ж саме по вікнам. По вікнам вообще в нас в державі є чіткі характеристики по супротиву теплопередачі.
Зараз, по-моєму, не менше 0,9 коефіцієнт супротиву теплопередачі. Все, ви можете туди хоч стековський профіль, хоч вікнановський, хоч гудвіновський, хоч комерлінг, хоч рехао туди запихувати. Головне, щоб ви пролазили в ціну. І все. Так що це таке коротеньке відео. Всі, хто хоче більше розбиратися в тендерах, обов'язково підписуємося, ставимо лайки, задаємо питання в коментарях. Все буду розповідати. Також партнерка, кому треба допомога, звертайтеся, бо це такий необ'ятний ринок. І, наприклад, я сам не можу. Ну, я можу, от, наприклад, зараз я пустий, бо в мене гроші завісли в казначействі. Чому я не можу комусь іншому допомогти, у кого є оборотні кошти, і разом поучаствувати в тендерах? Завжди залюбки. Ну, і будівництво та продаж товарів. Звертайтеся. Підписка, лайк.